Чи він буде вважати, що припинення вогню, хоча б якесь, має бути призом за цю зустріч? В мене немає такої впевненості. Сам факт того, що президент Сполучених Штатів першим зателефонував президенту Російської Федерації, вже говорить про приголомшиву дипломатичну поразку Дональда Трампа. І, до речі, все відбувається так, як колись відбувалося із Кім Чен Ыном. Спочатку погрози, потім обійми, потім фіаско. Я впевнений, що перемовини Трампа і Путіна підуть саме за таким шляхом. Звичайно, зараз я так розумію, що е, американці вважають, що вони можуть е, стримувати ситуацію, пов'язану із е, тим, щоб в даному разі Росія була зацікавлена в економічному співробітництві, в покращенні своєї ситуації.